У ніч на тридцяте січня російська армія здійснила чергову масовану атаку безпілотниками по території України. У Сумах дрон врізався у багатоповерховий будинок. У Сумах станом на сімнадцяту тридцять вже сім загиблих. Раніше рятувальники витягли з-під завалів тіла чоловіка та жінки. Однак пошуково-рятувальні роботи тривають, під уламками ще можуть залишатися люди. Окрім загиблих, поранення отримали щонайменше дев'ятеро людей. Серед них семирічна дитина та вісімнадцятирічний хлопець, який перебуває у важкому стані. Усі постраждалі госпіталізовані. Зруйновано дев'ять квартир і дванадцять балконів. У терміновому порядку з будинку евакуювали сто вісімнадцять мешканців. На місці трагедії розгорнули пункти допомоги. Президент України Володимир Зеленський назвав цей удар жахливою трагедією та воєнним злочином, а також закликав західних партнерів не послаблювати тиск на Росію.
Жахлива трагедія, жахливий російський злочин. Дуже важливо, щоб світ не робив паузу тиску на Росію за цей терор. Я вдячний усім лідерам, які висловлюються на підтримку України, українців.
Сьогодні Росія також атакувала Чернігівську, Сумську, Полтавську та Одеську області. У районі Ізмаїла зафіксовані потужні вибухи. Поки що інформації про наслідки цієї атаки немає, але експерти зазначають, що удари по портовій інфраструктурі є частиною стратегії Р Ф із блокування українського експорту. Росія не припиняє терор мирного населення у прифронтових регіонах. У Сіверську Донецької області за останню добу загинув один мирний житель, ще четверо отримали поранення. У Херсонській області троє загиблих і десятеро поранених серед цивільних.